Шановні колеги, я дуже рада зустрічі з вами. Ми сьогодні з вами будемо продовжувати шліфувати нашу основну тему, над якою ми працюємо вже другий рік. Це технології педагогічного спілкування з батьками. І сьогодні я пропоную вам взяти участь у вправі, яка називається «Розшифруй рису характеру». Загально відомо, шановні колеги, що скільки людей і скільки характерів. І в кожного свої якісь особливі риси. Але можна е, згадати про те, що дуже багато рис, які об'єднує багатьох людей. І ось в народі, особливо е, на нашій Україні, мудрий народ склав такі прислів'я і приказки про людей, які об'єднані одинаковими рисами характеру. Сьогодні ми з вами будемо брати участь у грі «Розшифруй рису характеру». Ось в мене є така чарівна скринька, а я б сказала ще, що вона загадкова скринька, бо тут є вислови, це прислів'я українські, в яких описано риси характери людей. А ось що означає ця риса, ви будете відгадувати. Я зараз по колу передам цю скриньку, і кожний з вас витягне одну, одну, одну таку, одне таке прислів'я, зачитає його, подумає і скаже, як треба назвати цю рису характеру. Марія Вікторівна, можна я вам передам цю скриньку? Будь ласка, візьміть. Якщо хтось затрудняється, ви можете звернутися до свого колеги за допомогою. Будь ласка, зачитуємо, Марія Вікторівна.
Найшла коса на камінь, коса не втне, камінь не поддається. Впертість, мабуть.
Звичайно. Це людина, яка завжди стоїть на своєму, вона така негнучка у поглядах, як сказала, і так на цьому стоїть. Вона не змінює думку. Це риса характеру, яка називається впертість. Дякуємо. Будь ласка, передайте наступному. Олена Константинівна, що зачитає нам, яке прислів'я українське?
На словах милости просить, а сам за халявою ніж носить. Підлість, підступність, коварство, низость.
Так, коварство російською мовою, правильно, дуже правильно ви озвучили риси характеру і українською, і російською мовою. Дякую, Олена Константинівна.
Вікторія Олегівна, яке прислів'я зачитаємо?
Задер носа й кочергою не дістанеш. Я гадаю, що це хвастовство.
Отак. Що це?
Самодовольный, высокомерный,
Высокомерие. Высокомерие.
Ну, більше, мабуть, коли людина хвастає, так?
самодовольный. Хваста, да.
Так, українською мовою хвастливість, правильно.
Людина хваста.
Дякуємо. Людмила Петрівна, яке прислів'я знайдете ви в цій скриньці?
Наговорив сім, сім міхів горіхів, гречаної вовни та всі неповні.
Знаємо таке прислів'я?
Тобто мається на увазі, що
Марія Вікторівна вже нам підказала, що це
людина, яка каже неправду.
яка каже неправду. Правильно, брехливість. Прочитайте ще раз, запам'ятайте це прислів'я, будь ласка.
Наговорив сім міхів горіхів, гречаної вовни та всі неповні.
Дякуємо. Наступне прислів'я, будь ласка.
Бачить чуже під лісом, а не бачить свого під носом.
Про кого так говорять? Що у когось він бачить і що робить, але в себе цього не помічає. Як ви вважаєте, генеруйте, будь ласка, ідеї. Що це може бути? Яка риса характеру? Ну, звичайно. Так.
Людина, яка лізе, куди її не просять.
Свій нос, нос.
Пхає свого носа куди не треба.
Пхає свого носа туди, коли не потрібно.
Так, і це теж правильно, Людмила Петрівна.
Да.
Людина, яка у себе не бачить, скільки в неї є, але заздрить тому, хто у когось там чи більше, чи як.
Пхає свого носа туди, не туди, коли не треба.
Правильно, і Людмила Петрівна теж правильно трактувала цю рису характеру. Будь ласка, наступну скриньку передаємо і читаємо наступне прислів'я, будь ласка.
Моя хата з краю, нічого не знаю.
Ой.
Чоловік, який ні до чого не відповідає.
Людина, якій нічого не треба, нічого вона не хоче.
Безвідповідальна.
Да.
Байдуже, байдуже, безвідповідальна.
Байдужість. Правильно, дуже влучно сказали. Байдужість. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Байдужість. Так, наступне, будь ласка.
В одне вухо входить, а в інше виходить.
Про кого ми так говоримо? В одне ухо влетіло.
Себе
Яке
Нічого.
Яке найбільше підходить слово? Неуважність. Правильно. Він не вміє слухати, бо в одне вухо влетіло, а в інше вилетіло. І коли його запитаєш, то він не знає, про що, про що йшла мова. Будь ласка, наступне.
Заліз у чужу солому та ще й шелестить.
Цікаве прислів'я. Ще раз повторіть, будь ласка.
Це я. Заліз у чужу солому та ще й шелестить.
Так.
Наглість, наглість.
Вставка. Наглість.
Наглість, наглість.
Ну, так, правильно, правильно.
Да.
А знаєте, українською мовою дуже влучне слово є, якщо ми по-русски говоримо наглость, да, то або нахабність, або ще слово є зухвалість. Ось якраз зухвалість таке дуже влучне слово буде. Валентина Андріївна, будь ласка, озвучте ваше прислів'я.
Так, я вже, да. Як міг, то в ложці води втопив би.
Якби міг,
Ну, зл, з- е, людина, яка зла, зла, злісна, що він е, готов роз, да, зла, да.
людина це дуже зла, і рису характеру, одним словом, як ми скажемо,
Злий, ну, як сказати.
просто злість.
Злість, наверное, да, да.
Злість. Так. Або який злий. Так, будь ласка.
Останнє.
Мне? Спасибо.
Я ж недаром взяла села.
И рыбы наловить, и, и, ник, и ник не замочить.
Хитрость.
Хитрость.
Да, хитрый человек, да, хитрость, да.
Ой. Дякуємо. Марія Вікторівна дуже швидко всі риси характеру, дуже, мабуть, гарно знає як індивідуальні особливості своїх дітей, так і батьків.
Молодець.
Я хочу сказати, що ми сьогодні озвучили дуже багато рис характеру, і якщо згадаємо від першої риси і до... Давайте згадаємо, які риси характеру ми сьогодні говорили про хитрість, про зухвалість, про неуважність,
Байдужість. Байдужість.
Чесність,
байдужість, хитрість.
Хитрість.
брехливість.
Так. Скажіть, будь ласка, оці риси характеру, вони допомагають в ефективному спілкуванні чи навпаки заважають?
Негатив.
Заважає.
Так, ми прийшли єдиної думки, що отакі риси характеру, вони заважають. Я хочу сказати, що у кожної людини, в тому числі нас з вами, є як позитивні риси характеру, так і негативні риси. І, мабуть, якщо хтось дуже гарно проаналізує свої риси характеру, то знайде, мабуть, не тільки позитивні, а якісь є і негативні риси характеру. Звичайно, що для дорослого, знаючи про свої негативні риси характеру, дуже якби доцільно працювати над цим. Але для того, щоб працювати і знищити оцю негативну рису характеру, дуже потрібно багато часу. Але навіть про те, що ми знаємо про цю рису характеру і враховуємо її у спілкуванні, це дуже-дуже важливо. І оскільки ми з вами вже довгий рік ось працюємо по Технологіям педагогічного спілкування з батьками, то я ще раз підкреслюю на тому, що дуже важливо знати особисті риси характеру і вправляти ними, і знати особисті риси характеру своїх батьків. І для того, щоб ефективним було спілкування, треба дотримуватися певних методик, певних прийомів, технологій. І ось кожного разу в таких вправах ми з вами в цьому справляємося. Я дякую за те, що ви брали участь у сьогоднішній вправі. Я бажаю вам ефективного спілкування в роботі з батьками, такого ефективного, щоб у вас ніколи не було конфліктних ситуацій. А для цього вам допоможуть знання рис характеру людини. Дякую, на все добре, будьте здорові!
Вам дякую.
Окей.